У напівтемряві із ледь увімкненою лампою військовослужбовець Сергій проходить терапію світлом.
Видихаємо. Видихаємо через рот, видихаємо.
Це його другий сеанс, розповідає військовослужбовець. Обличчя просить не показувати з міркувань безпеки.
Ну, перший раз трошки було якесь, ну, я скажу, напруження, а сьогодні вже набагато краще. Ну, я відчуваю, тобто і сон, і голова трошки заспокоїлась, напруження менше.
Захоплення російською армією рідного міста, перебування батьків в окупації та військова служба стали причиною поганого сну та підвищеної тривожності, додає Сергій.
Те, що наразі зараз відбувається в країні, ну, тобто я це відчув з самого першого дня, з початку окупації, тобто сам я з Херсонщини, з Каховки, пробув там, ну, я так вважаю, що це десь місяця 4-5 я там був в окупації. Це, я вважаю, що в першу чергу це воно дало на психоемоційний стан мій. Я то виїхав, рідні, які хотіли виїхати, а батьки залишились в окупації. Це ж теж мене бентежить.
Терапія світлом є однією з ефективних у поверненні здорового сну, розповідає сомнотерапевтка Ганна Зюзькова.
Це невідкладна допомога при порушенні сну. Я відмічаю дуже гарні результати. Це інтегрований метод світлотерапії, автор Оксана Волошина, де ми чітко проходимо по протоколу, так, і відмічаємо гарні результати, тому що світлотерапія, вона безмедикаментозна, вона безболісна, не потрібно глибинно занурюватися психологічно, да, вона, знаєте, використовується дуже бережно.
Для дослідження сну використовують спеціальний щоденник.
Ми тут досліджуємо сон як вдень, так і вночі, динаміку його, якісь звички, які неправильно впливають на наш сон. І навіть як бонусом ми навіть можемо спостерігати суїцидальні думки. Це
У минулому Ганна Зюзькова – психолог однієї з військових бригад. Говорить, її бойовий досвід допомагає бути на одній хвилі із пацієнтами.
У нас відразу встановлюються контакти рівний рівному. Ми на одній мові спілкуємось, шутимо, анекдоти. Ну, тобто створюється такий терапевтичний альянс відразу. Коли я виїжджала з окупації, я зрозуміла, що я не зможу так надалі в цивільному життю працювати. Я тільки працюю, хочу, це моє бажання, це моя місія, надалі надавати саме військовим допомоги. Тому моя місія тут.
Відновлювати здоровий сон вона допомагає не лише військовим, а й цивільним, адже війна, каже, впливає на всіх. Вікторія Гончарук, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.